І я ще ні разу вас не підводила і на цей раз теж не підведу. Це та сама густа, як крем ікра, смак якої краще за будь-яку магазинну. Закручуйте відразу багато, тому що розлітається ще до зими. Смак цієї ікри ви давно шукали і нарешті ви його знайшли. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Початок роботи полягає з підготовки кабачків. Для цього нам потрібно їх зірвати або купити, помити і нарізати. Нарізаємо довільно будь-якими шматочками. Я ріжу ось на такі, ви можете будь-на які, абсолютно це не принципово. І коли кабачки готові, засипаємо їх сіллю, перемішуємо і даємо їм постояти годину-півтори. Я роблю ікру в ось такій старій алюмінієвій каструлі, ви можете робити в будь-якій посуді, але якщо вона у вас не алюмінієва, бажано, щоб у неї було товсте дно. Задача цього процесу – дати спітніти кабачкам, щоб вони відпустили свою вологу. Зараз відставляємо в сторону і приймаємося за другу частину. В другій частині у нас йде підготовка моркви та цибулі. Я зробила це завчасно, щоб не займати ваш час. Ну, суть тут така. Моркву помили, почистили, порізали, цибулю помили, почистили, порізали. Ріжемо теж довільно. Зараз ми будемо це все обсмажувати, і щоб процес обсмажування був швидший, можете порізати дрібніше. Для обсмажування я додаю в іншу стареньку алюмінієву каструлю соняшникову олію. Я беру без запаха, ви можете брати будь-яку, але краще все-таки без запаха. Зараз олія прогріється і ми додаємо туди цибулю з морквою. І тут у мене дуже велика рука, прямо на весь екран, вибачайте, але вже як зняла, так і буде. Тепер на гарному вогні майже максимум починаємо обсмажувати цибулю з морквою. Ступінь обсмаження до готовності. У кожного це буде різний час, тому що кожен покришить це все по-різному. В мене трішки довше, у вас, можливо, трішки менше. В середньому десь, ну я не знаю, хай буде п'ятнадцять хвилин. Обов'язково періодично помішуємо, щоб ніде нічого не підгоріло. Як тільки цибуля почне присмажуватися, аромат в хаті буде такий, що навіть сусіди будуть знати, що в цій хаті точно смачно. В описі в рецепті у вас будуть вказані інгредієнти на одну порцію. На відео я роблю дві. А взагалі, коли я вже готуюся до зими, я роблю її дуже багато, і в мене є ще більша старенька алюмінієва кастрюля, де входить вісім порцій, і я роблю, ну, три-чотири рази на рік, вірніше на сезон, це точно. Коли морква з цибулею майже готові, додаємо томатну пасту. Я додаю свою домашню томатну пасту, ви можете додавати будь-яку. Рецепт цієї томатної пасти я дам трішки пізніше, коли мої помідори все-таки почнуть рости.
Бо щось вони там сидять на грядці і думають, рости їм чи не рости, стати їм пастою чи не стати. Додаємо томатну пасту і додаємо грамів тридцять води. Зараз все це перемішуємо і протушуємо, випаровуючи вологу. Під час того, як будете протушувати, теж обов'язково перемішуйте, щоб нічого ніде не пригоріло. У мене все інтенсивно кипить на середньому вогні, ви вогонь регулюєте самостійно, саме головне, щоб кипіння було інтенсивне, гарне, щоб волога випаровувалась, нам вона тут абсолютно не потрібна. Ось так буде виглядати готовність. Кипить в основному тільки та олія, залишки, вірніше її, а вологи як такої практично немає. Після цього ми знімаємо і відставляємо в сторону цю суміш і приймаємося допрацьовувати наші кабачки. Кабачки за цей час трішки скинули воду, ось у мене її скільки, у вас може бути більше, менше, це все буде залежати від того, які кабачки ви використовуєте. Якщо цукіні буде менше, якщо такі звичайні, то, звісно, її буде більше. Але цієї вологи недостатньо для того, щоб нам проварити кабачки. Так, саме проварювати ми зараз їх будемо. Тому я додаю води. Води додаю на плюс-мінус. Її основна задача – це стільки має бути рідини, щоб проварити кабачки. Якщо ви бачите, що вам потрібно трішки більше, додайте трішки більше, трішки менше, можливо, у вас вистачить тільки того соку, який виділив кабачок. Я не знімала процес проварювання кабачка, там нічого такого цікавого немає. Просто ставите його на плиту, доводите до кипіння і проварюєте до готовності. І ось таке у вас має вийти. І зараз нам потрібно взяти черпак, половник, чи як ви його там називаєте, і відібрати воду. І ось зараз ви бачите мінус зйомок з парою. Нічого з цим зробити не можу, тому показую дуже швиденько. Зараз нам потрібно взяти черпак, половник, чи як ви його там називаєте. До речі, напишіть в коментарях, як у вас називається цей гаджет. І ось так притискаєте, набираєте і вибираєте. Зараз покажу, що з того вийде, тому що, ну, самі бачите, ця сауна, вона не сприяє гарному контенту. Ось так в результаті воно має виглядати, тобто основну вологу я вже відібрала. І якщо там ще десь трішки лишається, я теж прибираю. Чим більше ми її приберемо, тим густіша буде наша ікра. Рідини у кожного буде по-різному. Ось моя, у вас може бути менше, може бути більше. Тепер оце нам більше не потрібно. Ми його викидаємо до смітника або виливаємо. Ну, щось зробіть з ним, щоб його не було, а ми продовжимо займатися ікрою. Додаємо до кабачків суміш з морквою та цибулею та спеції. Про спеції хочу поговорити окремо.
Одна зі спецій, яку ми будемо використовувати, це пажитник. І я рекомендую вам обов'язково його придбати і додати до ікри. Це буде просто феєрверк смаку. От без пажитника взагалі ніколи ікру не роблю. Спробуйте, я впевнена, що вас це вразить. І так, що зі спецій маємо? Куркума, пажитник, паприка, цукор, чорний перець та часник. Де купую пажитник? Пажитник зазвичай купую в лавках, де спеції. В магазинах вона трапляється рідко. Спробуйте подивитись в своїх магазинах, якщо не знайдете, то тоді там, де от такі невеличкі крамнички зі спеціями. І я вас дуже прошу знайти цю приправу та додати, тому що саме з нею ікра має смак дитинства. Ну, це буде дуже-дуже смачно. Додали, трішки перемішали, а можете й не перемішувати. І зараз беремо погружний блендер і починаємо пробивати повністю всю вже майже ікру. Можна це, звісно, зробити і в чаші блендера, але мені погружним це ніби виходить швидше, да й мити менше. Я хочу поговорити про куркуму та паприку. Її можна додавати менше, можна додавати більше. В основному це виключно тільки колір. Куркуму та паприку я взагалі додаю на око, із-за цього в мене виходить ікра постійно різного кольору. Цей раз вона у мене вийшла якась занадто, можливо, жовта, але знову ж таки на смак це абсолютно не вплинуло. А ви вже дивіться, можливо, ви взагалі куркуму не будете додавати, а тільки паприку. Можна взагалі не додавати не куркуму, не паприку, просто щоб колір був той, що дасть морква. Все. Але знову ж таки, пажитник обов'язково додаємо. Обов'язково. Без нього взагалі навіть не робіть. Вже видно, що вона стає дуже густа, і я вам хочу сказати, мені подобається, щоб ікра була саме густа, щоб вона не розтікалася. І зараз, коли все об'єдналось, обов'язково спробуйте на сіль, тому що сіль ми додавали тільки тоді, коли на самому початку в кабачки. Звісно, її багато пішло з рідиною, тому спробуйте, якщо вас не влаштовує, додаємо ще солі і знову ж таки об'єднуємо, перебиваємо все. Після того, як спробували, все вас влаштовує, маса повністю перебита однорідна, відправляємо її на плиту та додаємо яблучний оцет. Якщо ви готуєте ікру просто для того, щоб їсти її ложками і не плануєте закривати, в такому випадку оцет ви не додаєте. Оцет ми додаємо виключно тільки в тому випадку, якщо ми консервуємо. І щось мені колір, як для відео, здався занадто жовтим, тому я вирішила додати ще трішки паприки. Але це нічого не змінило, тому що куркума набагато сильніша за паприку. Проте знову таки скажу, що на смак це абсолютно не вплинуло. І ще стосовно оцету, чи можна додавати звичайний оцет? Так, можете додати звичайний оцет. Я в основному, не в основному, а взагалі в усю консервацію додаю тільки яблучний. Ви можете зробити так, як ви вважаєте, так, як ви робите, це не принципово.
Останній етап проварки – це буквально десять хвилин, не більше. Наша задача довести до кипіння, але потрібно при цьому всьому постійно помішувати, тому що воно так булькає, що як булькне, так може і на стелі та булька бути. Зараз не мішаю, сповільнила кадр, дивіться, вона ніби дихає, відкриває рот і на тобі. Тому помішуйте постійно для того, щоб оце на тобі не було, тому що як потрапить на руку, це буде боляче. Далі вже самостійно продовжуйте помішувати, а ми з вами зустрінемось через секунду, де будемо розливати ікру по банках. Ікра ще не охолола, але вже ви бачите, що вона тримає форму. Після охолодження вона буде ще краще. Я закриваю в літрові і півлітрові, ви можете брати, які вам зручно. І ще хотіла сказати стосовно виходу. Виход у кожного буде теж різний. Мій виход три півлітрових і одна літрова банка, і ще трішки я лишила на дегустацію, але все буде залежати від того, скільки рідини ви відберете. Коли дійдете до краю, трішки її протряхніть, щоб вона ніби опустилася, і можете додати ще. Да, кольорочок у мене сьогодні вогніще вийшов. Але на момент, коли я озвучую відео, дві банки вже були відкриті через дві години після того, як я їх закрила. Ну нічого, можливо, цей колір комусь підніме настрій, мені принаймні він точно підняв настрій, можливо, хтось захоче його трішки похейтити. Я повністю до цього відкрита, тому не соромтеся, пишіть все, що думаєте. Після розливання кришки закручуємо або закатуємо, в залежності від того, яка у вас банка, виносимо в тепле місце і обов'язково закутуємо, щоб їй було тепленько, щоб вона ще там дозрівала. А вже після повного охолодження переносимо в те місце, де будете зберігати, якщо вона туди дійде. У мене лишилась ще кришка від паночки, дуже вони мені подобаються своїми надписами. Взагалі використовую кришки від паночки і добрі традиції, але мені дуже цікаво, якими кришками ви користуєтесь. Тому що я перепробувала багато, зараз зупинилася на цих, але, можливо, хтось знає щось в порівнянні краще, тому буду вдячна, якщо напишете. Все, ікра майже готова, лишилося її потримати трішки в теплі. Ну, а ми з вами зустрінемося вже через секунду на дегустації. Я люблю цю ікру і теплу, і коли вона холодна, і мені взагалі все одно, яка вона, саме головне, щоб вона була. Можливо, я ще почекаю завтрашнього дня і відкрию вам банку, покажу ще, яка вона буде, коли вона охолола, але, ну, я думаю, тут і так все зрозуміло. Ця ікра смакує з хлібом, з батоном, без різниці. В даному випадку в мене батон, рецепт якого ви можете знайти у мене на каналі, а якщо я не забуду, я поставлю його в опис до цього відео. І взагалі, якщо ви у мене на каналі перший раз, обов'язково пройдіться по каналу, подивіться, скільки там гарної випічки. Я думаю, що ви однозначно щось для себе знайдете.
Відбиток зубів не лишився, але ж ви бачите, як кажуть у нас в селі, вона стояча. Я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, бо куди ж я без нього. Розвиток мого каналу цілком залежить тільки від вас та вашої активності. І я хочу подякувати вам за вашу підтримку, тому що для мене це дуже важливо. Мені приємно радувати вас цікавими рецептами та бачити в Телеграм ваші фотозвіти. І якщо вас ще немає в Телеграм, додавайтесь обов'язково. В описі до цього відео я дам посилання. А тепер йдіть по кабачки, а я пішла знімати нове відео.